Свої слова. Вони не надали ні одне робоче місце. Вони не знають, як заробляються кошти, скільки сплачують податки. Я не раз їм говорив, запрошував до себе на підприємство в гості. Я готовий сказати, скільки ми сплачуємо податків, пенсійний, подоходного, прибуткового, П Д В. Я готовий дивитись кожному в вічі. Наше підприємство не краде ні копійки. Да, ми працюємо багато з бюджетними грошима, але ми працюємо чесно, ми даємо робочі місця. У нас працює сьогодні більше ста людей на підприємстві і получають вовремя зарплату. А цих декілька людей мутять і паламутять, понімаєте? Ви подивіться, як сьогодні все настроєно, як вони сіли. Вони сіли один біля другого. Їх є тут п'ятнадцять буквально чоловік. Це вс-, ну це ж видно неозброєним оком, що це все було домовлено, ви розумієте? І вони щось тут зараз розказують. Тепер питання, я вибачаюся дуже за регламент, ну просто мені щиро, я вам кажу, це наболіло.
Віталій Георгійович, регламент, будь ласка, і хто де сідає.
Тепер питання другого вокзалу. Я розумію, Олександр Сергійович теж переживав, він не все сказав по другому вокзалу. На сьогоднішній день підприємство «Мегатекс» заключений договір з «Альфа-Газ» на будівництво каналізаційних мереж по другому вокзалі. Мною заказані труби, це порядка чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Я відповідаю за свої слова перед громадою. Ви чуєте мене, жителі другого вокзала? І ми, і ми скоро розпочнемо там роботи. І причому власником «Мегатекса» було зроблено удосконалення до того проекту, тому що проектом були передбачені мережі тільки з двохетажних будинків. Будуть вноситися зміни, щоб жителі частних будинків теж могли забрати свої стоки в очисні споруди. Це по другому вокзалу. Тепер, що стосується фільтрів. Опять же вам скажу, я бачу кожен день, як ведеться роботи по проекту, як ведуться переговори технічно-інженерного складу підприємства «Мегатекс», яку свою позицію відстаює Юрій Володимирович. І скажу вам так, іменно що стосується фільтрів, була пропозиція теж сучасних досконалих фільтрів, які коштують там, приблизно вам скажу, десь один фільтр коштує дванадцять-тринадцять тисяч євро. Юрій Володимирович каже, ні, це не якісні фільтри, ми не візьмемо ці, ми візьмемо такі-то, такі-то, хоча вони коштують порядка двадцяти п'яти тисяч євро.
Віталій Георгійович, будь ласка, регламент.
Це больні питання, які цікавили людей.
Це, це хвилююче, але є, є регламент.
От я їх довожу до відома.
Будь ласка, будь ласка.
Так що, дорогі земляки, робіть правильні вибори, я вас дуже прошу і дякую за увагу.
Все, я вам дякую. Я вам, я, я вам дякую. Я вам дякую. Слово надається Лакіонову Олександру Дмитровичу.
Зараз одну хвилиночку, я хочу з вами поговорити. Будь ласка. Одну хвилиночку. Одну хвилиночку. Я хочу запитати, ви дуже сказали, що дуже багато грошей кинули на труби, на те, на се. Микола Степанович, дорогенький, Микола Степанович, дорогенький, ви три созива вже мером міста. Ви три созива обіцяли нам каналізацію зробити, очисні споруди. Чого зараз завод нам робить, такі гроші вкладає, а де гроші наші? Там було построєно, вже почали будівництво, розібрали.
Дозвольте.
Це
Е, ми от, е, перепрошую, дам відповідь.
Афанасій, мені можна?
Про, ні, зараз дам, дам відповідь, Олександр, Олександр Дмитрович, одну хвилиночку, я дам відповідь.
Афанасій Вікторович, мені можна говорити?
Значить, е, міська рада, перепрошую, перепрошую, я перепрошую, дам відповідь на дане запитання, щоб зняти всі проблеми.
чого ви вкладаєте гроші, як міська рада мала?
Перше, коли ми отримали житловий фонд від Укрзалізниці, П М С, П Ч і всі інші, там було зобов'язання цих установ побудувати очисні споруди, які були розпочати, яких було розпочато будівництво, але які вже прийшли е, в негодність і були практично зруйновані, не, не ввівши їх в експлуатацію. Ми виготовили проєктно-кошторисну документацію, але кошти даного е, об'єкту досить значні. Коли ми виготовили, вартували більше чотирьох мільйонів гривень виконання цих робіт, зараз дев'ять мільйонів гривень. На сьогодні ми сформували бюджет по будівництву очисних споруд вокзалу номер два. Гроші від пайової участі підприємств на розвиток інфраструктури міста відповідно до законодавства і Д Б Н, Д Б К, Д Б Н виділяються підприємствами, які будуються або які, якими експлуатуються, будуть експлуатуватись відповідні споруди. Такий порядок формування за бюджетним кодексом видатків на ті чи інші об'єкти.